І рибку з'їсти, і нахуй сісти. Так не вийде. Значить, дивіться, ви або купуєте по адекватним цінам і все фірмове, класне, все Asus TUF Gaming, або ви купаєте не дуже фірмове, але теж нормальної якості, але значно дешевше. Не можна купити, типу, за 3 копійки то, що коштує 3 гривні. Це просто така базова економіка. Є китайські класні виробники, які виробляють китайські класні материнки. Вони по якості як бюджетні там ASRock або гігабайти, просто там немає лейблу ASRock або Гігабайт, але ціна цієї материнки може бути там на гривень 500 дешевше. Те саме може стосуватися, наприклад, башти чи там SSD-шки. І якщо ви хочете купити якомога дешевше, то це ваш варіант. Не треба, типу, писати, що, типу, бля, можна було поставити Asus TUF Gaming B550, тому що Asus TUF Gaming B550 може коштувати 4 куска, а ця буде коштувати 2 куска. Тобто можна поставити Asus TUF B550, якщо ви доплатите 2000 гривень. Якщо ви не доплатите, то не можна. Тому що що? Тому що такий ринок. Якщо ви хочете кращої якості, більше якихось фішок, там, з більшою перспективою апгрейда, то це вартує більших коштів. Тобто ви ніби балансуєте між ціною та якістю. В наших бюджетних збірках воно вже збалансоване. Тобто, дивіться, ми обрали найкраще середнього, і ми намагаємось працювати так, щоб була класна ціна на вас, як на кінцевого споживача. Звісно, в нас є моделі ПК кращої якості, але за них вам, на жаль, доведеться докинути окремо. По продуктивності ви нічого не відчуєте, ніякої різниці, що там, що там буде гарантія. Гарантія буде відбуватися через нас, тобто ви відправляєте нам, а ми, наприклад, там замінюємо на нову материнську плату. Тому дивіться, давайте так: хочете дешево, ось дешево. Хочете Asus TUF Gaming, то значить, ви хочете не дешево. А якщо ви хочете будь-який комп, для замовлення пишемо в ТГ, та наш менеджер тебе проконсультує.